Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Власта Лазур, і далі ми будемо говорити про бізнес, про інвестиції, про відновлення. До речі, будемо говорити про конференцію з відновлення, яка десятого-одинадцятого липня відбудеться в Римі. Медіа писали про те, що дуже нібито українська влада, Володимир Зеленський хотіли до цієї дати змінити прем'єр-міністра, щоб в Рим уже поїхала як прем'єр-міністр Юлія Свириденко. Очевидно, цього не буде, але про це теж встигнемо поговорити. До нашого ефіру вже долучився Андрій Длігач, доктор економічних наук, професор Київського національного університету і співзасновник Центру економічного відновлення. Андрію, доброго ранку, вітаю вас.
Вітаю, Власто, вітаю, радий бачити.
Я почну з новини, яка, мені здається, доволі тривожно так прийшла в українських медіа. Вчора видання Bloomberg повідомило про те, що одна з найбільших інвестиційних компаній у світі, BlackRock, штаб-квартира в Нью-Йорку, призупинила пошук інвесторів для відновлення України, нібито тому, що, по-перше, це сталося після перемоги Дональда Трампа і була якась певна невпевненість в майбутньому України. А по-друге, що це сталося в тому числі і через відсутність інтересу інвесторів на тлі того, що майбутнє України дуже і дуже невизначене. Поясніть нам, Андрію, простою мовою, що, що означає призупинення пошук інвесторів для відновлення України ось цією однією інвестиційною компанією? Можливо, таких багато і нам не варто переживати.
Е, ну, по-перше, це не просто одна з найбільших, а найбільша інвестиційна компанія. Вона управляє активами там близько одинадцяти з половиною трильйонів доларів. Е, наступна за нею Vanguard, е, трохи менша. Але, ну, зрозуміло, що це просто неймовірні цифри. Але ми мали справу не стільки з цим підрозділом, який займається те, що називається public інвестиції, публічними інвестиціями, інвестиціями на фондових ринках, інвестиціями в і ті еф, в, в різні інструменти таких публічних інвестицій і заробляє гроші на зростання капіталізації. Ми мали справу з тим підрозділом, який інвестує в приватні проекти, в інфраструктурні проекти і з консалтинговими підрозділами BlackRock. Тобто не сам BlackRock збирався інвестувати мільярди і мільярди доларів, а BlackRock скоріш організовував процес, процес створення такого фонду розвитку України, в який на початках вони створювали спільно з джей пі Morgan, це з однією з найбільших банківських, банківських структур Великобританії. Потім, ну, фактично, BlackRock займався цим одно, одноосібно разом з українським урядом. Але вже в листопаді двадцять четвертого року Було зрозуміло, що процес не йде. І наші друзі, які знаходяться недалеко від BlackRock, казали, що да, стопориться. Причина така. Збиралися оцінки вже Світового банку, казали про те, що Україні, Україні для відновлення потрібні будуть сотні мільярдів доларів, п'ятсот мільярдів щонайменше. Втрати наші взагалі ми оцінюємо прямі і непрямі за всі одинадцять років війни в, навіть в два трильйони доларів. Суми, суми величезні, суми набагато перевищують і заморожені російські активи. Тобто зрозуміло, що для відновлення України потрібно буде залучати значний капітал. Але звідки його брати? Ось було питання. І BlackRock на себе взяв е, таку роль створення фонду всього лише на п'ятнадцять мільярдів, на п'ятнадцять мільярдів доларів. Порівняно з п'ятистами мільярдами за оцінкою Світового банку, це, звичайно, невелика сума, але тим не менш, по українських мірках, враховуючи, що ми зараз на саме відновлення залучаємо обмаль, переважна міжнародна допомога йде фінансування поточного дефіциту нашого бюджету, а не в розвиток чи в відновлення. Так ось, з урахуванням всього цього, п'ятнадцять мільярдів – це хоча б якась сума. Але зрештою вже на, на, на кінець двадцять четвертого року стало зрозуміло, що це мова буде йти не про п'ятнадцять мільярдів, а всього лише про два з половиною мільярди. Але навіть під ці два з половиною мільярди виявилося, що охочих, охочих бізнесів, фондів, готових докластися в цей фонд розвитку України, не знаходилось. І ці два з половиною мільярди, така величезна структура, як BlackRock, яка теоретично управляє трильйонами і трильйонами доларів, вона знайти не змогла. Відповідно, ще в е, січні е, було зрозуміло, що цей процес зупиниться. Просто Bloomberg зараз підняв цю тему, е, тому що презентація фонду планувалася на донорську конференцію, на конференцію ю ар сі в Римі десятого-одинадцятого липня цього року. Тому, власне, зараз спливла тема. А те, що фонд не відбувся чи відкладений, зрозуміло було ще до інаугурації Трампа. І причини, да, ключові, ви правильно, власне, позначили, що, що мова йде про невизначеність ситуації з України, сценаріїв розвитку подій в Україні, сценаріїв не тільки війни, а сценаріїв відновлення. Друге, це незрозуміле ставлення адміністрації на, на той момент майбутнього, а тепер вже поточної адміністрації Трампа до України і до сценаріїв розвитку подій, до відновлення України, до допомоги України і так далі. Далі це відсутність інтересу приватних інвесторів докладатися до таких проєктів. Ми, ми насправді стикаємось з цим навіть зараз. Вчора я модерував панельну дискусію з послами в Україні, Ізраїлю, Канади і запитував шановних послів, а чому, власне, ні ізраїльський, ні канадський бізнес особливо не інвестують в Україні, бо такі маленькі проекти.
І відповідь традиційна, що да, на першому місці військові ризики, безпекові ризики, але цього недостатньо. Ключем є і невизначеність внутрішньої ситуації з виборами, з судовою реформою, з, з антикорупцією, з е, тим, щоб сам український бізнес був готовий до розмови про мільярди, поки мільярдних проєктів в Україні обмаль. Логістичний великий проект, великий проект в Буковелі, проекти по видобутку корисних копалин, але всього цього на п'ять-вісім мільярдів, а зовсім не на п'ятсот мільярдів відновлення. Ось все це вкупі і призвело до того, що BlackRock, його ті підрозділи, які допомагали в започаткуванні фонду, зараз поставили процес на паузу.
Дякую, Андрію, розтлумачили. Ну, звучить все це, як на мене, доволі сумно. А що ви в цілому очікуєте від цієї конференції з відбудови, відновлення України в Римі? Я насправді вже дуже скептично ставлюся до всіх цих конференцій, круглих столів, збираються багато розумних людей, обговорюють якісь презентації, стратегії, розмірковують над прекрасним майбутнім. Але ми пам'ятаємо, вже було низка цих конференцій з відновлення. Здається, перша була в Лугано, тоді Україна поїхала в Швейцарію з красивою презентацією. Українських посадовців після цього доволі так сильно розкритикували. Потім, здається, були такі конференції в Лондоні, потім, мені видається, це був Берлін, тепер буде Рим. Ну, а що ви очікуєте від цієї конференції? Якщо ось ми щойно з вами проговорили, що одна з найбіль... найбільша інвестиційна компанія у світі, яка мала бути на цій конференції і, мабуть, презентувати якісь свої здобутки і плани щодо України, її там не буде. Ну, то, то, то який сенс, чи є взагалі сенс в подібних конференціях і що ви очікуєте від цієї вже от цього року, цього літа?
Це е, дуже неоднозначне питання. Так, дійсно, в Лугано на першій під час широкомасштабної агресії конференції ми настільки були незадоволені підготовкою, тим, що відбувалося, що ми провели там прямо в Лугано паралельно бізнесову і паралельно громадську конференцію. Причому бізнесова конференція викликала навіть більше інтерес, ніж офіційна, тому що там е, чесно була розмова з міжнародним бізнесом про українські перспективи, про сценарії, про проблеми. І навіть значна частина посадовців, високопосадовців доєдналися і до бізнесової частини конференції, щоб теж донести свій погляд до європейського бізнесу. Після цього, ну, а да, да, нагадаю, що та красива презентація, вона ж готувалася е, теж, ну, на, на початках правильним форматом долучалися аналітичні центри, долучалися громадські організації, але зрештою, оскільки процесом керував пан Гетманцев, фінальний документ докорінно відрізнявся від того, що було напрацьовано аналітичними центрами. І, власне, після цього Гетманцева усунули від економічних політик в державі, а зараз нарешті йде мова й про усунення його з позиції голови комітету Верховної Ради. Сподіваюсь, це відбудеться найближчим часом. Так ось, після цього влада зрозуміла, що не можна так нехтувати бізнесом, громадянським суспільством, плюс це побачили наші міжнародні партнери, самі міжнародні партнери, починаючи вже з Берліну, активно е, підтримували українську формулу, ту формулу, яку ми випрацювали ще в травні двадцять другого року в Лондоні. Формула обов'язкове долучення громадянського суспільства і бізнесу, українське лідерство, модернізація, а не відновлення. Все це вже було сприйнято нашими європейськими партнерами, і вони, власне, організовували конференцію в Берліні, вже повністю виходячи з цього. Тобто громадський сектор був повністю долучений, бізнес мав можливість презентувати інвестиційні проекти, ба більше, ми вже заміряли певну ефективність і покращення донорської допомоги, і наявності певних таких розморожених інвестицій в Україну. І все це, все це дало можливість говорити про ефективність конкуренції, конференції в Берліні. А ось що стосується Риму, подивимось, наче формально бізнес активно долучений, буде багато презентацій бізнесових, інвестиційних презентацій, що важливо, український бізнес має показувати і стійкість, і ідеї потенційним міжнародним інвесторам. Також на державному рівні готуються, ну да, красиві презентації, красиві стратегії, але, але при цьому, оскільки ми були долучені е, цього разу до створення цих стратегій, е, то маю сказати, що, що це все практична логіка. Україна має показати європейським партнерам, як ми збираємось реалізувати нашу стійкість, реалізувати відновлення і чому ми потребуємо підтримки. Ми не можемо просто оминути цю конференцію, вона є важливою, тому що нагадаю, що Україна поки не має гарантованої підтримки від наших партнерів на двадцять шостий рік. В двадцять п'ятому році ми проходимо з фінансової точки зору нормально, в нас є достатньо допомоги для того, щоб цей рік пройшов позитивно. А на наступний рік нам не вистачає близько п'ятнадцяти мільярдів доларів для фінансування дефіциту українського бюджету. п'ятнадцять мільярдів. І ми маємо показати нашим європейським партнерам, як ми, чому ми потребуємо цих грошей і як ми збираємося ними скористатися. Тому, як би на, на, нам, нам не були ну, нудні вже і ненависні ці красиві презентації, але вони важливі, бо так мислять у світі. Світу потрібно, щоб Україна показувала, пояснювала, що вона збирається робити. Тому стратегії вкрай важливі. Навпаки, наша біда в тому, що, що у нас стратегій мало, вони не систематизовані, в нас немає національної економічної стратегії, в нас немає стратегії розвитку людського капіталу, лише фрагменти цих стратегій позитивні, стратегія зайнятості, чи демографічна стратегія, чи експортна стратегія зараз не настільки амбіційна, але принаймні е, оновлена. Тому нам потрібно показати, що ми притомні, що ми зрозумілі для європейських партнерів, що ми беремо на себе зобов'язання і ми виконуємо їх, як в Ukraine Facility, хоча в Ukraine Facility ми навіть там примудрилися завалити кілька наших зобов'язань. Добре, що з ем ве еф практично все ми виконуємо. Отже, конференція важлива, очікування мінімальні. Я сподіваюся, що якщо там на, на мільярд доларів знайдуться проекти, на мільярд євро, радше казати, на ю ар сі, знайдуться проекти реальні для фінансування, це чудово. І якщо Україна зможе пояснити нашим міжнародним партнерам, що ми потребуємо збільшення допомоги на двадцять шостий рік, це теж буде позитивно. Тому зі стриманим оптимізмом чекаю конференцію. Знаю, що багато підприємців розчаровані, зневірені і зараз радше інвестують за межами України, ніж в саму Україну, не, не очікують нічого ані від конференції, ані від подальших дій уряду. Але залишаються ті, хто вірить, хто діють, хто інвестують в Україну, і тому очікують і притомних, зрозумілих дій від самої держави, і інвестицій. Тому конференція важлива.
Андрію, а як бізнес-середовище, ну ваше ставлення і підприємці, з якими ви спілкуєтеся, сприймають ймовірну невдовзі зміну уряду, зміну прем'єр-міністра? Я скажу, що я говорила з різними депутатами і, звісно, депутати від влади про це кажуть не, не під запис, депутати від опозиції кажуть про це відкрито, що якщо відбудеться зміна прем'єр-міністра, то просто, я буквально процитую Ярослава Железняка, старого Шмигаля поміняють на нового Шмигаля. Або там ще кажуть, переставляння ліжок відбудеться, ну окей, переставляння крісел. Тобто ніяких змін, ніякого перезавантаження не відбудеться, якщо, наприклад, замість прем'єра Шмигаля прем'єркою стане Юлія Свириденко. Що про це кажуть у бізнес-середовищі? Чи є якісь надії у зв'язку з цим так званим перезавантаженням уряду, якщо воно відбудеться?
Звичайно, я як голова коаліції бізнес-спільнот постійно моніторю цю ситуацію, запитую підприємців і в різних бізнес-асоціаціях і клубах, і ми щойно завершили чергову хвилю дослідження бізнесу. У бізнесу очікування мінімальні. Скажу чесно, я не вважаю, як мої друзі і Ярослав Железняк, і Валерій Пекар, що це нічого не, не змінить, що це переставляння ліжок. Ні, ні, я, я так насправді не вважаю, бо е, маю позитивний і негативний досвід співпраці з чинним прем'єр-міністром і маю виключно позитивний досвід співпраці з е, чинною першою віцепрем'єркою, міністеркою економіки. Вона абсолютно іншого типу людина, вона набагато більш відкрита, вона і та команда, яка зараз побудована в Міністерстві економіки, це, це дійсно команда ліберальних цінностей і гарного розуміння того, що потрібно робити, ба більше, це чи не єдина команда, яка показує реальні результати. В Мінсоці гарні, гарний прогрес, і в Міносвіті, як би його не сварили, але дійсно є прогрес. Ще в кількох міністерствах, але чемпіоном є Міністерство цифрової трансформації, Міністерство економіки. Міністерство економіки провело вже значну дерегуляцію. Багато підприємців вказують на це чи, чи, про, як про чи не найбільшу перемогу. Звичайно, це не всіх секторів стосується, але коли з тисячі п'ятсот регуляцій вже шістсот прибрано за останній е, рік, ну це, це, це величезний прогрес. І далі продовжується робота. Е, робота над людським капіталом і розвитком, робота з розмороження інвестицій в бізнес, хоча е, Міністерство економіки не Міністерство фінансів, але такі програми, як п'ять сім дев'ять чи гранти для бізнесу, воно дійсно дають ефект. Збільшення фінансування експортно-кредитної агенції. Тобто прогрес є. І я очікую якраз, що такий прогрес може далі розповсюдитися і на діяльність Кабміну в цілому. Бо, наприклад, згадану мною стратегію національно-економічну, стратегію розвитку людського капіталу можна робити тільки при прем'єрському мандаті, тільки коли в нас Кабінет міністрів стане творцем політик. За Шмигаля, на жаль, за останні роки він дистанціювався. Він радше займався збереженням країни, збереженням ситуації і не ліз фактично нікуди, ось ні, ні, ні в які сфери, ні в які радикальні реформи. Тому реформи податкової немає, реформи митниці немає. Ось ці ключові реформи, які бізнес-спільнота заявляє як пріоритет вже давно. Тому особисто я покладаю надію на те, що Юлія Свириденко, незважаючи на те, що її називають ставленицею Офісу президента, що вона виконавиця, як кажуть, а не полісімейкер, але при цьому вона, я переконаний, буде грати і проактивну роль. Вона, а, а зараз нема лобіста бізнесу в Офісі президента, нема людини, яка б дійсно давала можливість зараз провести радикальні реформи. Нема, нема такої людини. Те, те, що зроблена рада з питань підтримки підприємництва, величезна рада, це, це для того, щоб просто нівелювати вплив бізнес-інституцій, бізнес-омбудсмена, Федерації роботодавців, коаліції бізнес-спільнот за модернізацію України на, на, на розвиток подій. Мовляв, ось є е, бізнесмени, і з ними ми там все, все узгодимо. Але зрозуміло, що та, такий орган не може створювати політики. Тому ще раз і ще раз, очікування мінімальні, змін особливих не очікує бізнес. Але це чергове віконечко можливостей, яке ми маємо використати для того, щоб не погіршити ситуацію в Україні І спромогтися зробити все те, що Шмигаль не взяв на себе лідерство зробити. Адміністративну реформу, яка в двадцять другому році була готова. І команда Михайла Федорова, Юлії Свириденко готова була реалізовувати цю реформу. Податкова реформа, яка також, нагадаю, готова була і також згадане мною міністерство були активними учасниками цього процесу. І ми можемо провести цю реформу, реформу митниці, реформу е, кримінальну. Ми, ми багато чого реально можемо зробити в перші е, місяці е, появи нової прем'єрки.
Я тоді, Андрію, поділюся з вами і з ну, нашою аудиторією от своє бачення як, як журналіста на, на цю історію. Я завжди чиновників ще, ну як ми, не те щоби міряємо, так, але оцінюємо також по готовності відкрито і публічно говорити, відповідати на непопулярні питання. У мене був досвід, коли я приходила до інтерв'ю до міністра, і він казав, питайте про що завгодно, табу немає жодних, так? А є міністри, які там роками не дають інтерв'ю, коментарів, ухиляються від медіа і так далі, від незалежних медіа. І от Юлія Свириденко, з мого спостереження, швидше входить ось в таку когорту посадовців, які ухиляються від розмови з журналістами українськими. Шмигаль так само, так, от був форум в Давосі, я якось звернулася, запитала про, про інтерв'ю до, до Свириденко, і мені кажуть, ну ось вона дала інтерв'ю Блумбергу, так, тобто іноземним медіа. Ну, звісно, іноземним медіа приємно давати інтерв'ю, але от, наприклад, з українськими журналістами ані Денис Шмигаль, ані Юлія Свириденко відкрито ще поки що не розмовляла. Інтерв'ю я не бачила, коментарів так само. Красиві пости в соцмережах є, тому, користуючись нагодою, будь ласка, ми запрошуємо, готові надати часу стільки, скільки буде потрібно, бо тому що потрібна нормальна розмова без теплих ванн марафону. Андрію, у мене до вас останнє питання, якщо дозволите. Дивіться, от ви згадали про підприємців, про Раду з питань підтримки підприємництва. І наприкінці минулого місяця Володимир Зеленський повідомив, що він дав доручення готувати рішення про щодо мораторію з перевірки бізнесу. І за іронією долі, випадково чи не випадково, це збіглося якраз з тим моментом, коли в Україні за новими правилами обрали керівника Бюро економічної безпеки. І деякі народні депутати, з якими я говорила, казали, що ось цим рішенням Зеленський хоче зв'язати руки новообраному очільнику БЕП, якого він не буде контролювати. Тому що якби це було не так, що заважало президенту раніше підготувати рішення щодо тривалого мораторію на перевірки бізнесу. Що ви про це думаєте?
Власне, ми, ми кілька разів вже з вами говорили про це якраз за останні два роки, бо рівно два роки тому, ну, всередині червня двадцять третього року, президент, власне, мені на, на зустрічі з бізнесом пообіцяв, що буде перезавантажений БЕБ, і БЕБ буде єдиним органом, який буде мати можливість контролювати бізнес, тобто проводити розслідування, мати економічне підслідство. І все це буде прибрано в прокуратури, в національній поліції, точно Д Б Р, С Б У будуть усунуті від того, щоб перевіряти бізнес. І два роки пройшло, а перезавантаження ще не відбулося.
Бо ми, ми ще не маємо остаточних рішень по керівництву БЕБ. І дійсно жодного позитиву бізнес не очікує від мораторію. Бо ми вже бачили попередній мораторій, при якому залишалася можливість прийти до бізнесу з боку Д Б Р чи Ес Бе У, звинувачувати не в економічних злочинах, наприклад, а у співпраці з Росією чи тероризмі, чи чому ще. Якщо правоохоронці захочуть десь догнати бізнес, вони знайдуть, як це зробити персонально чи, чи як завгодно. Далі, е, після того, як попередній мораторій вщух, було, був особливо жорсткий період перевірок бізнесу і тиску на, на бізнес. Далі, зазвичай мораторій дає кращі можливості сірому бізнесу, чорному бізнесу, бо білий бізнес як працював, так і працює, а, а, а сірий бізнес розцвітає під час мораторію. Тому жодного позитивного сподівання на мораторій нема. Бізнес вимагає судової реформи, декриміналізації економічних злочинів, реального перезавантаження БЕБ і концентрації економічного підслідства на перезавантаженому незалежному бюро економічної безпеки. І так само, як ми бачимо ефективність НАБУ, так само ми сподіваємось на ефективність цієї нової інституції. Ну і теж нагадаю, що основні проблеми бізнесу з тиску і вимоги хабарів, вони стосуються податкової, митної системи, що також потребує тотального перезавантаження.
На сам кінець скажу, що поки що новий керівник БЕБ урядом не призначений. Він обраний, але не призначений. Дякую дуже. Андрій Длігач, доктор економічних наук, професор Київського національного університету імені Шевченка і співзасновник Центру економічного відновлення. Ми говорили про ситуацію з бізнесом, інвестиціями, відновленням і висловили певні очікування чи надії на конференцію з відбудови відновлення України, яка відбудеться десятого-одинадцятого липня в Римі.